Обстановка зараз там такого класичного перемир'я. Це в 6:30 починається обстріл і, мабуть, десь до 12-ї ночі він не закінчується повністю. Працюють все гради, міномети, артилерія, інколи танками обстрілюють. Аеропортики, які з систем Буратіно обстрілювали, це така стрьомна штука. От. Ну, тобто ніякого повністю перемир'я немає, йде війна повністю. Ну, але радує те, що там ніхто не здається.
Мгм.
Навіть є такі слухи, що хочуть аеропорт здати, хочуть Піски здати, але там така кількість, там в основному стоять добровольчі батальйони, які не виконають наказ там відходити з аеропорта, з Пісок і з цих всіх районів вони ніколи не відступлять.
Мгм.
Перший мій вихід на таке бойове чергування був взагалі трохи епічний. Там наша позиція десь метрів за 500 від укріп району сепаратистів знаходиться, і з двох сторін других наші також позиції стоять, і ми з напарником вибігали, з двох сторін літають трасера, там ззаді десь падають міни, і це як в якомусь бойовику було жорстко. Але, ну, не знаю, я собі задавав це питання, там страшно, страшно хвилююся, так, але якось включаєшся, треба там йти на пост, все, вдягся, пішов. Тільки біжиш там, слухаєш, десь щось летить, пригнувся.
От в Пісках є багато різних добровольчих батальйонів. Чи є якась взаємодія між вами, чи координація рухів?
Взаємодія, на превеликий жаль, вона йде знизу. Самі батальйони, в тому числі Січ, Карпатська Січ, ОУН, без всяких наказів зверху, просто збираються, там, купляють рації, обмінюються телефонами, і це все координують. Звісно, є певні такі наслідки такої поганенької координації, але все ж таки, в принципі, я був здивований, що така мала кількість добровольців, які там хлопців по 18 років і там, можна сказати, всяких селян і ремісників просто дає російській армії <laughs> так прикурить.
Чи були якісь, можливо, цікаві випадки під час твоєї ротації в Пісках?
Ну, снайпери обстрілювали гради. От побратима Чорноту там з іншими, вони їхали в машині по дорозі, яка прострілюється з Пісок до Первомайського, то їх гради накрили, там чудом вони вижили, снаряди падали ззаду них, попереду них, вони буквально бачили, як ці стріли з граду встряють в землю і перед ними розриваються, там падають дерева і так далі. Ну, щось допомогло, і ні один осколок навіть машину не зачепив.
Мгм. А як взагалі настрої от серед добровольчих батальйонів?
Настрій серед добровольчих батальйонів, ну, я не знаю, Дуже навіть гарні, дуже такий бойовий дух. Ніхто не збирається здаватись, не вистачає зброї. Те, що можуть волонтери допомагати, вже давно завезено. Це рації, це одяг, цього всього вдосталь. Треба зброя, треба наказ зверху, щоб йти в наступ, йти. Для мене інколи я чую такі думки, що от, ну, ніхто не думав там рік назад, що там буде війна. Ну, рік назад, може, ніхто не думав, але для мене, я якби трохи знаю історію, знаю, хто в нас сусіди. Є навіть така приказка україно-грузинська, що коли Бог створював світ, до нього прийшли апостоли і сказали, що ти дав грузинам і українцям такі землі, таку природу, їм буде весь світ заздрити. А він сказав апостолам, що не буде їм ніхто заздрити, подивися, які в них сусіди. То для мене це не було ніякою новиною. Справа часу тільки була, щоб Росія вторглась в Крим, вторглась на Донбас, це не один рік готувалось. Будемо боротися з цим і перемагати. Хотілося б сказати людям, щоб вони думали, за кого голосують, тому що от реально зараз цей конфлікт заморожений, тому що немає ніякого бажання згори, немає бажання президента, немає бажання правлячих партій, коаліції вирішити це питання. Це заморожується, намагаються злити той самий Донецький аеропорт. І це все б давно можна було б закінчити.